Шановні клієнти, ну і так важко, чесно. Якщо ви думаєте, що це легко, то ви забувайтесь, яка зараз країна, яка зараз часи в країні. Ви самі не знаєте. Ми самі не знаємо, чи ми будемо ще завтра тут, чи ще ми будемо це відео знімати. Це не крик душі, це просто констатовано фактом. Я, з своєї сторони, можу сказати, я всі сили прилажую, щоб компанія «Prostoservice» відповідала за свої домовленості. Ну, багато за що відповідала. Ну, я не Всевишній і я не пророк, на жаль. Може б, якщо був би я таким, би, я би багато чого змінив би в цьому світі. Ну, от. І що скажу відповідь вам на це, якщо я дивлюся, що воно може походити, я б людині сказав, якщо у вас бюджет не дозволяє, то ви можете якийсь час ще поїздити. Ну, взагалі рекомендую вам це замінити. Все, так би я сказав би.
Це правильний підхід. Якщо вам потрібна заміна вашої ходовки, ремонт ходовки, двигунів, малярка, покраска, рихтовка, все займається цим, всім цим займається компанія Prostoservice. В двох містах: місто Київ, місто Бердичів.
А ще хочу сказати, якщо ти хочеш навчитися правильно працювати таким підходом, як В'ячеслав, тоді тебе запрошую в компанію працювати.
В нашу команду.
В нашу команду. Маляр нам потрібен. Маляр, маляр, давай тебе я зараз візьмемо, от маляр. Якщо у тебе є бажання, приходь, поспілкуємося, я дійсно искренне навчу, покажу, як вообще правильно працювати, як заробляти гроші. І разом ми з тобою будемо це робити.
Всі номера є в описі, в шапці профіля. В'ячеслав.
Компанія «Prostoservice».